Вправа 1520. У 2022 році податок на прибуток становив 18%. Також із заробітної плати утримувалося 1,5% військового збору. Зарплата Наталі 12 800 гривень. Скільки вона отримає на руки після сплати податку та військового збору? По-різному можна робити цю задачу. Я пропоную спочатку знайти загальні сплати з цієї суми. Скільки утримувалося? Отже, записуємо перша дія. 18% це податок на прибуток. До нього треба додати військовий збір, це 1,5%. Так, і це дорівнює. Разом це буде складати 19,5%. Є? Ну, тут можна або зараз в відсотках обчислювати, скільки дорівнює ця величина, або знайти, яку ж тоді величину отримає людина на руки. Отже, 19,5, давайте запишемо так. Це у нас утримувалося. Утримувалося. Утримувалося із зарплати. Із зарплати. Є. Тоді, як нам скільки залишиться? Всього було 100%, утримувалося 19,5. Знайдемо, скільки залишиться. Друга дія. Тобто від 100%, що було зарплати, утримувалося 19,5%. Ну і це дорівнює. 100 мінус 19 це 81, а мінус ще 0,5 буде 80,5. Записуємо, що це вийде 80,5%. Так. Запишемо, що це у нас. Так, залишок або хай буде залишок зарплати. Залишок зарплати. Ну що ж, ці 80,5 можна перевести, наприклад, в долю одиниці, потім знайти. Або порахувати, як відсотки ми колись рахували, множили на 100 і множили на число і ділили на 100. По-різному можна робити. Давайте ми тоді запишемо так, третя дія. Отже, Можна зробити таким чином. Якщо ми 12 800 поділимо на 100, це ми дізнаємося, скільки буде 1%. А таких відсотків нам потрібно 80,5, то результат помножимо на 80,5. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми поділимо на 100, забираємо 2 нулі, то вийде 128, що множиться на 80,5. І це дорівнює. Ну а зараз потрібно перемножити в стовпчик, щоб знайти, чому дорівнює добуток. Отже, давайте записуємо. Так, 128, що множиться на 80,5. Множимо. 8 помножити на 5 – це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 – це 10, плюс 4 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. 8 помножити на 8 – це 64. 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 8 помножити на 2 – це 16, плюс 6 – це 22. 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 8 – це 8, плюс 2 – це 10. Є, додаємо. В кінці у нас буде 0. Тут у нас буде 4. 6 плюс 4 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 – це 3. Тут у нас буде 0, а тут одиниця. Один знак після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо та записуємо, що добуток у нас дорівнює 10 304. У дужках записуємо чого? Гривні. Ми гривні поділили і помножили на деяке число. Це у нас буде, тоді записуємо 10 304 гривні. Отримає тоді, так, Наталя отримає. Наталя отримає Наталя на руки. Записуємо відповідь. Отже, скільки вона отримає на руки? Записуємо 10 304 гривні. Ну що ж, ось таке практичне завдання на обчислення відсотків від числа. На цьому вправу завершено.